О великий, дивовижний святителю Христовий і чудотворче Спиридоне, Киркирська похвало, усього світу сонцесяйний світильнику, теплий до Бога молитовнику, і всім, хто до тебе вдається і з вірою молиться, скорий заступнику. Ти віру православну на Нікейському соборі посеред отців чудесно пояснив, ти єдність Святої Троїці дивною силою показав і єретиків до кінця посоромив. Почуй нас, грішних, що молимося тобі, святителю Христовий, і сильним твоїм заступництвом перед Господом визволи нас від усяких злих обставин, від голоду, повені, вогню і смертоносної рани. Ти бо в тимчасовому своєму житті від усіх цих бід визволяв людей своїх, від нашестя агарян і від голоду країну свою зберіг, царя від невиліковної недуги визволив, і багатьох грішників до покаяння привів, і мертвих преславно воскрешав ти. За святість життя Твого ангели невидимо в церкві співали і співслужили Тобі. Так прославив Тебе вірного раба свого, Владика Христос, і всі таємні справи людські дарував Тобі розуміти та викривати тих, хто неправедно живе. Багатьох у потребі і нестачі Ти старанно допомагав, людей убогих під час голоду щедро наситив, і багато знамень силою Божою і Духа, що діяв у тобі, сотворив Ти. Тож не залиш і нас, святителю Христовий, поминай нас, дітей своїх, біля престолу Вседержителя, і вмоли Господа, щоб подав нам прощення багатьох наших гріхів, безбідне і мирне життя дарував, і сподобив нас бездоганної та мирної кончини життя і блаженства вічного в майбутньому віці, щоб ми завжди возносили славу і подяку Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О всеблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і найславніший чудотворче, ти перебуваєш на небесах перед престолом Божим з ликами ангелів, поглянь милостивим оком на людей, що стоять і просять Твоєї могутньої допомоги. Ублагай милосердя людинолюбця Бога, хай не осудить нас за беззаконня наші, але вчинить із нами згідно зі своєю милістю. Вимоли нам у Христа Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне, землі родючість і в усьому всякий достаток і благоденство. І хай не на зло обернемо блага, даровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва.
Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою, від усяких бід душевних і тілесних, від усякої муки і диявольських підступів. Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником вдів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, провідником подорожніх, керманичем мореплавців. Виблагай для всіх міцної Твоєї допомоги в усьому корисному, що потребують на спасіння, щоб Твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога у Троїці Святій, славимо Го, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.